Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз приїхав вже під будинок з роботи своєї, і в мене такі змішані почуття, такі емоції, якими я хотів би з вами поділитися на рахунок пошуку житла у Ванкувері. Коротше, приїжджає до мене моя сім'я, доця і жінка, і мені потрібно знайти якесь житло. Житло мені допомагає шукати дуже хороша людина. Я сам дивлюся, і товариш мені скинув, там був один варіант. Зараз я про це розповім трішечки пізніше. І одна людина, не знаю, просто мені допомагає. Ми з нею вживу ще навіть не познайомились, але так спілкуємось, можна сказати. І просто людина мені якось хоче чомусь допомогти. А я від цього не сильно відмовляюсь. Скидає мені різні варіанти квартир, пише повідомлення там лендлордам, коротше, за мене, і смс-ки, і допомагає, коротше, з ними там зв'язуватись, спілкуватись. Коротше, мені аж якось трішки незручно, що ця людина тратить так багато часу на якісь мої питання. І, коротше, розповім вам таку дуже-дуже цікаву історію. Дивлюся квартири після роботи, 12 годин мене тако вже виключає, вимикає мене. І я знаходжу якийсь варіант, дивлюсь якийсь маленький будиночок, дивлюсь на те, як виглядають там всередині кімнати. По фотографіях не дуже зрозуміло, дивлюсь 1800, мені здається, чи 1700, нема меблів. І я так зрозумів, що там не дуже багато місця. І думаю, та добре, за ці гроші, я думаю, я ще щось обов'язково знайду. І так пролиснув це оголошення на маркетплейсі. Якщо буде можливість, я вам прикріплю фотографії одної і другої квартири, якщо їх ще не повидаляють на той момент, коли я буду відео монтувати. А можливо, я просто зараз декілька фотографій постараюсь зберегти, щоб на момент монтажу вам прикріпити їх. Буде так цікавіше бачити наглядно. І знаходжу, пролиснув ту квартиру. Далі, на наступний день, мені ця людина скидає різні варіанти, ми там щось спілкуємося, ця дорога, а ця така, а ця сяка, щось там пишемо, хтось відповідає з лендлордів, хтось не відповідає. Ну і, коротше, мені відповів лендлорд, вона мені скидає цю квартиру. І я бачу, що це та сама квартира, яку вже я теж вчора побачив. І написала мені ця людина, що домовилась про зустріч там завтра, якщо хочеш, від 4 дня до 7 можеш прийти і подивитись то житло.
Я кажу, окей, добре, напевно, піду. І ввечері приходжу вже додому після роботи, аж на наступний день сам побачив вчора, мені скинули це житло сьогодні ранком, і ввечері приходжу додому, і через годину якусь друг скидає мені це, бо знає, що я хочу з'їжджати, і скидає мені це саме житло. Я думаю, ну все, це доля, треба йти дивитись на нього. Воно знаходиться теж в Нью-Вестмінстері, що дуже зручно для мене, бо я зрозумів, що це прикольне таке містечко. І воно, можна сказати, як Бьорнабі, що з Нью-Вестмінстера в будь-яке місце там з зони Великого Ванкувера можна добратися приблизно за однаковий час. Зручна така дислокація, чи локація, не знаю, як правильно сказати. І думаю, ну добре, піду подивлюся. Виходжу через там 20 хвилин з товаришем на перекур. Бля. Виходимо просто на внутрішній двір. І я просто дивлюсь на цей будинок і розумію, що моя фіртка, мої дверці, коротше, зразу напроти цих дверей квартири, яку я сам знайшов, яку мені скинули, і яку мені ще й Руслан, товариш, скинув. І я такий, я в шоці, я не знаю. До речі, глядачі мені казали не говорити я в шоці, а казати я в захваті. Коротше, я в захваті такому страшному, думаю, ну як таке може бути такий збіг, що я просто сам знайшов, мені двоє людей скинули це житло, я відкриваю фіртку від свого орендованого такого житла і бачу просто зразу прямо 4 метри від мене стоїть двері цього будинку і вхід. І я не повірив своїм очам, думаю, треба швидко підійти і подивитись номер будинку, який там мені скинули. Чи це точно той, запам'ятав, який в мене тут був на вулиці. І підходжу, дивлюсь, приходжу додому, дивлюсь на картинки в інтернеті, що мені поскидали ці оголошення. Так, це саме він. Я був дуже сильно здивований і так сміявся, тому що в великому Ванкувері на цій всій території я гуглив, мені здається, 840 чи 820 тисяч окремих будинків. Ще є будинки там п'ятиповерхові, їх ще там, мені здається, 240 тисяч. Дивіться, Андрона йде з роботи собі і помахав мені рукою, типу, дуров, дуров. І цих будинків ще 240 тисяч, тобто, грубо кажучи, мільйон будинків. Із цих мільйона будинків той, який мені скинули оголошення, і я надумав на нього дивитися, їхати там, домовлятись, він знаходиться просто 4 метри там від мене. Уявіть собі, це просто один на мільйон. Я думаю, ну все, це доля. Пішов, подивився, зайшов. Мені Здавалось на фотографіях, що воно більше трішки, але воно взагалі маленьке, то житло дуже. Окрім цього, там живуть люди, які до чистоти відносяться не дуже серйозно, так як я бачу, до автомобіля відношуся, що не можу ніяк. Я вже його, чесне слово, десь 4 рази брав прибирати, то вимивав, то пилисосив, то вигрібав з багажника все. Але щоб його довести до толку, тут ще треба 4 рази, як мінімум, напевно, по годині потратити, щоб це все повимивати, повишкребувати. І там так само люди, я бачу, відносяться до чистоти. Не дуже це мені сподобалось, але в загальному, якщо забрати повністю все з тієї квартири і завести свої речі, нормально їх поскладати, то, в принципі, воно буде виглядати нормально, тому що там ванна нова і кухня теж нова. Завести своє ліжко, якийсь свій диванчик, телевізор там і столика, і буде, в принципі, нормально. Мені здається. Не буде виглядати так страшненько, як мені здалося. This is kitchen room.
Yeah.
This is living room.
Yeah, that's the look. Huh?
This is bathroom.
Just for it. And then that's the bedroom.
Thank you.
Yeah.
And this is bedroom. Не самий гірший варіант. І людина хороша мені скидає ще один варіант житла вчора. Я дивлюся, і мені воно ще більше подобається. Ми домовляємось про зустріч на сьогодні. І сьогодні після роботи я їздив дивитись на те житло. Якщо я не помиляюсь, в оголошенні було написано, що там 1000 square feet. Square feet як переводяться в метри, я вам не можу взагалі сказати, бо я ще так сильно не орієнтуюсь. Я коли беру там оцю мірку, то я вже знаю там 1 восьма, 1 четверта, 3 восьмих, 1 друга, 5 восьмих, 7 восьмих, inch. Inch – це 2 сантиметри і, мені здається, 4 міліметри. 12 інчів складають 1 feet. І та квартира 1000 square feet. Зараз я так в голові не можу вам сильно швидко поділити і приблизно сказати, скільки це квадратних метрів, але тако, як я зайшов, велика така вітальня, living room. Я не знаю, скільки квадратів. Мені здається, квадратів, бляха, десь 25-30. Ну, така дуже якась велика living room. І спальня, і кухня є, і спальня величенька, і гардеробна є, і ванна, і кухня величенька, мені так здалось.
То я вам приблизно не приблизно я вам скажу, там таке десь житло на квадратів, мені здається, 70, якесь таке, чи 80 квадратних метрів. Ну, прям таке дуже велике. Так як я в Польщі жив у 29 квадратних метрах з маленькою дитиною, з жінкою, з тещою цілий рік прожив. І моя мати теж приїжджала на якийсь місяць, тобто дві дорослих жінки, моя жінка і дочка, і я, і ми п'ятеро якось містилися в такому маленькому житлі. То мені те житло це просто нереально. Там оця така вітальня, вона просто таких розмірів, як вся та наша квартира, а можливо і більша, що там просто можна танцювати в тій кімнаті, дуже велика. То житло мені дуже сподобалось, я навіть не міг дивитись, бо в мене там дуже-дуже класний такий backyard, там можна барбекю собі робити, все дуже гарно, чистесенько. Житло знаходиться в 10 хвилин ходьби від моєї роботи, тобто я міг спокійно би, напевно, жінці автомобіль віддати, якби я працював на тому об'єкті і надалі, а роботи там ніби вистачає, то я би просто жінці віддав автомобіль, вона би їздила, якісь питання би свої вирішувала з карапузиком, а я би ходив пішком на роботу і все було би просто чудово. Та квартира коштує 1700 доларів, вона ще ніким не була орендована, це буде перша оренда. Мені настільки сподобалась та квартира, що я готовий був би за неї заплатити і 2000. Мені комфорт не дуже важливий і ця краса, але для жінки я хотів би, щоб вона жила в такому класному житлі, щоб в неї враження від Канади як мінімум були гарні, тому що вона приїхала би просто в класне житло і побачила, ну, наскільки тут по-іншому якось все. Я би для неї дуже хотів це житло зняти, орендувати. І чому в мене змішані почуття? Це саме тому, що коли я поспілкувався з цією жінкою, не лендлордом, а менеджером оренди різних помешкань, я з нею поспілкувався, і вона така добра, привітна, її звати Даяна. Я там бекав-мекав, коли я не міг, не знав якогось слова в реченні, яке хотів сказати, навіть якщо воно коротеньке, то я використовував перекладач. Вона на це нормально все реагувала, розпитувалась мене, я їй там все розказував, що я приїхав спочатку в Калгарі, потім там сюди, знайшов другу роботу, більш для себе перспективну, з більшою оплатою. І вона почала мене питатися про роботу, про якісь документи, чи я роблю офіційно, щось там туди-сюди. Я кажу: "Can I call my boss?" Вона чомусь не зрозуміла, для чого я це хочу зробити. А я їй просто сам не міг пояснити, бо я сам працюю 4 дні на цій роботі. І, коротше, я все-таки позвонив швидко до свого боса, спитався, чи, ну, я зараз говорю з менеджером оренди житла, чи я можу вам дати трубку, щоб ви розповіли, на яких я умовах працюю, яка у мене заробітня платня.
І так далі. Він сказав: так, звичайно, давай. Я позвонив, вони між собою поговорили, дав їй трубку. Вона сказала: добре, все, дякую вам. Мені сказала, заповниш аплікацію на сайті цьому Craigslist. І після заповнення аплікації, коротше, вже буде пізніше видно. І я, коротше, вже такий задоволений, йду. Вона каже, коли ти хочеш заїхати? А дівчата мої прилітають 29 або 30 числа. 29-го, мені здається. Так як 10 годин повертається на захід, час йде назад, то значить 29-го вилітають, 29-го прилітають. І мені потрібно зняти це житло як мінімум 29-го, а ще було б краще раніше, щоб купити якісь меблі, там, ліжко, якогось столика. І вона каже, якого ти числа? Я кажу, може 20-го. Вона каже, давай 25-го, якщо все буде добре, 25-го заїжджаєш. Я кажу, окей, добре. І такий задоволений, вже маю виходити. Вона каже, добре, все, давай, поки я тут залишаюсь, бо в мене тут має бути наступний tenants, чи як, ну, коротше, наступні мешканці якісь там, які будуть дивитися це житло. Вона каже, почекай секундочку, і бере телефон і каже, хай, Павло. Я розумію, що це хтось з українців приходить дивитися це житло. І я вже трішки розчарувався, бо зрозумів, що в них може бути дуже багато варіантів, вони будуть перебирати найкращі, найперспективніші для себе. Якщо я один буду працювати, і я працюю тільки 4 дні, то для неї, ну, для лендлорда це типу не дуже серйозно, коли людина тільки почала працювати, в неї нема тут ніякого досвіду, вона зовсім не впевнена в мені. Тому є дуже великий варіант, що мене і мою сім'ю можуть не вибрати. Тим більше є маленька дитинка, і це означає, що люди можуть переживати там за свої стіни, за якісь там інші речі. Ну, маленька дитина, це може бути і шум, і якісь замурзані ручками, коротше, стіни на рівні метра. І мені здається, що в мене не дуже великі можливості зняти це житло, але воно мені дуже сподобалось, тому що воно дуже світле, просторне, близько біля моєї роботи. За цю суму варіантів є не дуже багато, а якщо і є, то вони далекі від цього, що я сьогодні побачив. Тому змішані варіанти, бо я під враженнями позитивними від того, що я побачив і що в мене ніби якби є шанс орендувати то житло, а трішки розчарувався, того, що знаю, що на нього є, по ідеї, своя якась черга. Я вийшов, знав, що це вже Павло стоїть, і кажу: привіт, Павло. Він такий здивований, не знає, звідки я знаю, як його звати. А я просто почув, як вона з ним говорила. Він каже, а ти що тут живеш? Я кажу, ні, я теж хочу його орендувати. Він каже, ти довго тут? Я відповідаю, я 3 місяці, а ти? Він каже, я вже тут довго, і я хочу орендувати житло для своєї мами та сестри.
І я вже зрозумів, що, коротше, якщо він вже тут довго, він по інглішу зараз нормально піднавалить цьому менеджеру, і тим більше він може працювати на якійсь роботі перспективнішій. Набагато, якщо він тут довго і заробляти, ну, набагато більшу зарплатню. Тому шанси реально дуже маленькі, але тим не менше, якщо він з ними не живе, наприклад, живе зі своєю сім'єю, мама і сестра роботи поки що не мають, а він для них це знімає, ну то для лендлорда теж, напевно, краще тоді, коли є чоловік, який вже працює тут 10 хвилин від роботи і має зарплату. Не можу поки що сказати, не знаю чого, того, що мене попросив мій бос нікому не казати, не знаю, може я пізніше признаюся, але я поки що чогось не можу це зробити, совість якось не дозволяє це робити, але зарплату більше, ніж мав я на попередній роботі. І, коротше, ось так, друзі, виглядає на то житло, яке я подивився вчора і мені не дуже сподобалось. Я відповів, що я скину, я зняв відео таке коротеньке і відповів, що я скину вам, я дам вам відповідь, скину це відео своїй жінці, і якщо їй теж сподобається, то я вже вам нормально відпишу на цей рахунок. А зараз не знаю, тому що мені потрібно скласти цю аплікацію на те житло, яке мені сподобалось в Ленглі, красиве, і чекати там 2-3 дні, вона мені сказала. А цей дядько, я думаю, навряд чи він, сусід цей, буде чекати. Не знаю навіть, що йому вже відписати, бо пообіцяв, що відпишу сьогодні. Напевно, так і відпишу, що знайшов житло ближче біля своєї роботи, 10 хвилин ходьби, того хотів би орендувати там, якщо там не вдасться, звернусь до тебе, якщо в тебе ще це житло буде вільне. Напишу просто правду, напевно, та й все. І нічого не треба брехати і придумувати. Тому ось так, друзі, виглядає з пошуком житла у Ванкувері в мене ситуація. Завдяки дуже хорошій людині в мене є якісь варіанти, на які можна поїхати подивитись. Без неї все дуже якось складно. В мене ще й навіть номер альбертовський, бо я його зробив в Калгарі, і люди, коли бачать, що до них дзвонять з Альберти, вони думають, що це якийсь спам, і ніхто навіть трубки не бере. Коротше, треба йти міняти номер. Але цього робити поки що не хочу, тому що на цей номер мені має відповісти цей менеджер по будинку, який результат позитивний чи негативний. І, коротше, я вже сам не знаю, бляха, що робити, якщо чесно. Ось так виглядає з пошуком житла. На рахунок shoulder check ів, на рахунок водійських прав і shoulder check ів, коли при повороті, в мене є мій глядач з Галіфакса, пан Євген, добрий день, якщо ви дивитесь це відео. І він мені скинув таке відео, свій автомобіль.
Як він виглядає зсередини. І каже: Андрій, а як я маю в цьому автомобілі shoulder чекати? І я вам зараз прикріплю, друзі, відео, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Що тут вимагають в Канаді shoulder чекати отако, повертати гривою, дивитися не в зеркала, а прямо ось так. І дивіться відео, як shoulder чекати в такому автомобілі.
Привіт, пан Андрій. Молодець, що здав на права. Я тут на робочій машині пытаюсь сделать short check. Чи як ти там його називаєш? Крутив своєю черешнею, но нічого не бачу. Раз. От мені інтересно, як отакий short check делать. Раз, а там стіна нема.
Впевнений, що в мене мудрих автомобілістів, глядачів є дуже багато. Дайте, будь ласка, відповідь на цей рахунок, як shoulder чекати от в такому якомусь бусі, де не видно взагалі нічого. На рахунок цього. Далі на рахунок роботи та якогось житла, хто мене запитується. Це таке буде відповідь на запитання, наприклад, на коментарі. Андрій, чи варто їхати з Польщі в Канаду? Як на мене, дуже, дуже-дуже дивне запитання, тому що я сам вагався, варто чи не варто. Я не знаю, в кого які амбіції, в кого яка доля, в кого які цілі, в кого яка трудолюбивість. Тому це все дуже-дуже відносне, таке дуже якесь розмазане і незрозуміле для мене запитання, тому на це я не можу взагалі відповісти, бо є люди, які запитуються. Далі люди приїжджають сюди в Ванкувер і запитуються: Андрій, я теж приїхав в Ванкувер, порадь мені щось. Але що порадити, якщо мені людина допомагає з пошуком житла, я сам, як білка, щось там по роботодавцях обзванюю, щоб знайти якусь перспективну для себе роботу. На даний момент в мене вона є, і я нікуди вже не буду вправо-вліво, а буду працювати тут сумлінно і чогось добиватись на цій роботі, якогось вміння, якоїсь, можливо, вищої зарплатні. По роботі я вам теж особливо не можу чогось підказати. Я можу вам тільки підказати, що поки ви не отримали health-карту, то не йдіть робити медогляд. Ви можете там зекономити зразу якихось $250. І якщо ви хочете якісь купити дрібні речі, типу зарядка, навушники, кружка, відкривачка якась до банки, то потрібно йти в магазин Доларама. Тому що коли я скуплявся в Волмартах і в інших магазинах, то це все коштує, бляха, там дуже дорого, а якраз в Доларамі ось такі дрібниці, якийсь миючий засіб, чи якесь солодке, чи, бляха, от такі речі якісь побутові такі, де не сильно важлива якість цього товару, то це прям найкращий магазин, який мені здалося. Я вже раніше знімав про нього відео, кому цікаво, десь ось тут, десь ось тут прикріплю це відео зверху і, можливо, в кінці цього відео теж, якщо не забудуся.
Тому оце, що я вам можу порадити на своєму досвіді. А так як я не битий вовк в пошуках житла та роботи, я вам нічого не можу порадити. В мене є номер мого роботодавця попереднього. Я його запитаю, чи я можу давати номер його людям, які будуть до мене звертатися. І по можливості, якщо є в мене ще інший знайомий, який мені продав цей автомобіль, і він зараз шукає працівника, то я можу ще сконтактувати вас якось з працівником. Але цією свахою такою бути дуже незручно, тому що я сам вирішую багато запитань, спілкуюся з багатьма людьми. В мене Телеграм там чи Інстаграм вже своїми повідомленнями завалений там 10-15, там, і якихось з них може бути 3-5 активних, що я кожного дня спілкуюсь. І коли мені людина написала: "Андрія, шукаю роботу, прилітаю 28 квітня, скажи мені щось по роботі", то навіть якщо я буду мати роботу, то до 28 квітня в мене просто буде в чатах ще 50 людей. І я не зможу фізично знайти, в мене нема на це часу і нема взагалі бажання просто ритися в чатах, щоб знайти потім ту людину і скинути їй якусь вакансію по роботі. І тим більше та людина все рівно не буде надіятись на мене і вже знайде роботу, як в мене вже й було на досвіді моєму. Я свахою просто отак був, переписувався між мого товариша Андрія на арматурі. Я з ним спілкувався, він в боса питався, боса не було на роботі, бос не міг відповісти, чи треба людей, чи не треба. Цей хлопець постійно, чи є робота, чи не є. Я кажу, що відповідь не отримав, а звідти питаються, який в нього рівень англійської, я його запитую. Коротше, це така затрата часу мого, і вона взагалі не окуповується не в плані мого заробітку, а в плані того, що люди або не хочуть чекати так довго, або самі знаходять роботу, або нема на даний момент роботи. І я просто трачу дуже багато часу, а в кінці кінців для цієї роботи, для цієї людини роботи, ну, не вдається ніби як це зарішати, я не знаю, як правильно сказати. Тому забезпечити її роботою. Тому, бляха, це, будь ласка, на цей рахунок, напевно, я перестану просто, не то, що не пишіть мені, я перестану просто бути оцією свахою, а просто ви мені напишете, а я вам скину номер свого роботодавця або знайомого, в якого буде, наприклад, якась вакансія, або який сам там майстром працює чи бригадиром. В мене вже є, можна сказати, таких три, ніби попередній мій роботодавець, теперішній роботодавець не набирає, бо фірма дуже маленька, там 6 людей працює. Дмитро, який мені продав автомобіль, йому, можливо, треба буде на роботу людей. І ще Андрія, мого товариша, з яким я живу, бос, на арматуру. Тобто в мене вже є ніби як три людини, до яких можна звернутися на рахунок роботи. Але цією свахою бути і мільярд, мільярд повідомлень отримувати, це ненормально. Я краще буду давати номер, і якщо та людина заїде, Не заїде, а знайде ту роботу, то в мене вже буде плюс один до карми, я буду щасливий, що якось я допоміг. А оця трата часу, вона зовсім того не варта ні для мене, ні для людей, які шукають житло. Ой, роботу та й житло, в принципі. Поки що на даний момент я вже скільки переписувався про роботу, мені вдалося тільки хлопцю Миколі, такому досвідченому арматурщику, оце роботу підігнати. Він, мені здається, я надіюся, з ним так і не спілкувався, він задоволений, він зараз з моїм товаришем працює. І я вже щасливий, що я хоча б одній людині ніби як поміг з роботою. Я хотів би багатьом допомогти з роботою, але от я вже вам пояснив, що це дуже незручно, тому що мені ця людина пише, в мене вона губиться через 3-5 днів в цих чатах, а потім людина, роботодавець, йому то треба на завтра людину, через 3 дні не треба, через 5 днів сніг всипав, хоча домовились про зустріч, і бляха, це ти тако мільярд лишніх повідомлень, мільярд лишніх рухів, дуже-дуже важко. Я, може, просто буду вас координувати до відповідних роботодавців та й все. Коротше, ось так, друзі, виглядають в мене справи. Почав про житло, закінчив роботою, але робота та житло – це, в принципі, найважливіше, що є в житті, тому що без роботи ми не можемо існувати, нам треба за щось жити, за щось купувати їжу. Тому робота і житло – це дуже важливо, а робота і житло в новій країні, в яку ти переїжджаєш, це, ну, головнішого нема. Ну, ще здоров'я. Напевно, найперше – це робота, але щоб працювати, ми зав'язані, бо треба десь жити. Ну і щоб працювати, треба мати здоров'я. Коротше, якщо оцих три складових в тебе одна з них щось не складається, то, в принципі, дуже важко, а майже нереально якось десь щось освоюватись десь. Тому бажаю вам, друзі, міцного здоров'я і бажаю вам реалізовувати свої плани та втамовувати свої амбіції, <laughs> чи як це назвати. Ось таке вийшло відео. Дякую, що подивились до кінця. До зустрічі, друзі, у наступних відео.